За скільки часу можна розрізати піддона повністю пополам? Одна доска — це для слабаків. Різати так різати. Ну, довго не будемо цей збиратися, починаємо. Ой, чекай, бо я десь не то знімаю. Так, трохи сей, трохи. О, є, є. Ну, ще тако чекнем, щоб не казали, що читерство. Одна є. І що в мене пішло 30 секунд. Є. Давай тако, щоб наверняка. Чекай, знов кіт прийшов. Хоче ці. Хоче, щоб йому кукожики вернули. Ах, трохи зажимаю. Є. Є. Це якийсь аж тут плюс, що це якийсь з двойної доски. Є. Ну, я не знаю, тут вже до чого приколупаються хейтери. Постоянно до чогось приколупуються. Як не срачка, то пердячка. То різав піддон, доски гнилі сухі. Ну, вже вибирав, щоб були білі гарні, щоб не сухі. Все. І того, ну давай ж вже наверняка. Все. Трохи менше 2 хвилин. Всі доски в піддоні. Ну, давайте, щоб ще точно було, переверну цей піддон ще знизу, щоб по-чесному. О. А ну. Раз. І тут. О. Раз. Хопа! Все. Піддон розрізаний.